Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт з дощової Вінниці. У нас сьогодні, окрім дощу, ще й дуже холодно, п'ять градусів, але вітер такий, знаєте, холодний. І така е, погода заварити чашечку чаю або каву і запросити е, сім'ю посмакувати. Ось, посмакувати чай каву. Ну і заодно, знаєте, хотіла би вас запросити також до перегляду покупок, які здійснили. До речі, напишіть, як у вас, до речі, з погодою в інших областях, в інших місцях, чи так само холодно, чи є регіони, де тепліше все-таки. Ось, хотіла розпочати огляд покупок з продукції, були сьогодні в А Т Б. Ходили в А Т Б, нам треба було, було купити молоко. На ринок не захотіли йти, бо холодно і дощі, тому заходили сьогодні в А Т Б. Не так вигідно, звичайно, і не так корисно, аніж молоко, яке ми завжди купуємо на ринку у жіночки постійно. Тому, ну, і за погоди все-таки пішли в А Т Б. Молоко ось таке три і два відсотки жирності торгової марки «Ферма». Ось таку пляшку вісімсот сорок грамів коштує сорок сім гривень. Молоко подорожчало. Якщо на ринку ми купуємо півтора-літрову пляшку за сорок п'ять гривень, то ось бачите, таке молоко воно дорожче йде. Але нам треба було купити, тому е, зайшли, купили саме таке. І хотіла з вами поділитися. Придбали для випікання ось таке масло торгової марки «Ферма», сімдесят три відсотки жирності, чотириста грамів в упаковці, зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Вигідна пропозиція, до речі, буде діяти знижка до наступної середи, тижнева знижка в А Т Б. Для випікання сімдесят три відсотки жирності, в принципі, достатньо. Ну і том, при тому, що вигідна була пропозиція, тобто якщо чотириста грамів коштує сто дев'ятнадцять гривень, то двісті грамів коштує сімдесят два відсотки жирності, шістдесят гривень упаковка, а масло ще з... Та й, в принципі, всі продукти зараз подорожчали, тому поки діяла знижка, ось і придбали. Якщо потрібно, можете звернути, до речі, увагу. І в А Т Б брали ось такі дріжджі для випікання львівські сто грамові, теж вони подорожчали по дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Раніше вони були по десять гривень, потім по одинадцять, а вже ось по дванадцять п'ятдесят були. Треба було нам для випікання, хоча у нас є і сухі дріжджі, але користуємося також і свіжими дріжджами. В А Т Б брали сьогодні також цикорій, показувала вам неодноразово в оглядах покупок, хоч наша родина і полюбляє каву, да, заварюємо в турці, п'ємо, але інколи можу собі дозволити, не всі члени родини нашої полюбляють цей цикорій, але я можу пити, особливо з вершками, мені смакує.
Беру ось такий завжди в А Т Б, дев'яносто грамів іде в упаковці, тридцять три гривні дев'яносто копійок, іноді зі знижками можна навіть за двадцять вісім гривень купити. І склад тут дуже хороший. Тут, окрім кореню цикорію, обсмаженого порошкоподібного, в країна походження сировини Індія, нічого, ніяких домішок більше немає. Завжди його купую, його, в принципі, надовше і вистачає. тридцять три гривні дев'яносто копійок. Також в А Т Б брали сушені родзинки, сто п'ятдесят грамів в упаковці, ось такі, до речі, дуже великі. На ринку іноді купуємо, да, в родзинки або в крамницях на вагу, але, бачите, ось цього разу взяли в А Т Б своєї лінії сто п'ятдесят грамів за тридцять одну гривню дев'яносто копійок. Коштує ось така упаковка на сніданок з вівсяною кашею, або ми так любимо з горішками, з родзинки покуштувати. Хотіла ще з вами поділитися оглядом покупок, які здійснили в Епіцентрі. Коли знімали вчора відеоогляд, були також в Епіцентрі і заходили в фудмаркет, брали ось такі грісіні ванільні, сто вісімдесят грамів в упаковці, така велика упаковка. Колись показувала вам в оглядах, що теж купували її, але ми там відправляли на подаруночок, а це я взяла ось такі ванільні. За, за, зараз скажу вам, так швиденько хотіла вам сказати, грісіні були по тридцять три гривні дев'яносто копійок за ось таку упаковку. Знаєте, до чаю, до кави, або так можна їх смакувати. Хто полюбляє, то вони завжди різноманітних торгових марок представлені в супермаркетах, можна звернути увагу. І брали в Епіцентрі ось такі цукерки «Королівський шарм». Погляньте, як жовто-блакитний колір. Знаєте, завжди звертаю увагу. В канцелярії на ручки, в відділі солодощів можу звернути. Але навіть якщо нитки там купую, жовто-блакитний колір завжди наш рідний привертає до себе увагу. Цей жовтого кольору, це в них королівський шарм з вершками. Це їхній класичний, він завжди був в в наявності. А оцей той, що блакитний, це новинка у них нещодавно вийшла, королівськ-, королівський шарм з, зі смаком кокосово, кокосового, а ні, кокосовий шарм з кокосовою просто начинкою всередині йде, в молочному шоколаді. В такій упаковці сто десять грамів і коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Звичайно, вигідніше брати на вагу, якщо полюбляєте, да? Але ось в такій упаковці щось мені захотілося, тому ми і придбали. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок одна упаковка, дві штучки такого королівського шарму взяли. І взяли ось такі до... Теж до чаю, до кави, батончики Stars, щось схоже на Марс.
такого типу, знаєте, з начинкою, з цією карамеллю в шоколаді. За вісім гривень десять копійок ось такі батончики були. Така, знаєте, вигідна пропозиція, за два батончики віддали шістнадцять гривень тридцять копійок. Взяли дві штучки. Це купували в фудмаркеті в Епіцентрі. І знаєте, що забула вам показати? В А Т Б ж то сьогодні ще й брали борошно. Борошно, як завжди, купуємо «Розумний вибір». Це в А Т Б кілограмова. Ось така упаковка, чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок коштує, вищого гатунку. І показувала вам, що це виробництво Хмельницький млин. Виготовляє саме для торгової марки «Розумний вибір» для А Т Б. Ми ним, в принципі, користуємося. У нас мама ще, знаєте, який любить Вінницький млин, дуже полюбляє борошно. Ну, коли буває нагода, теж можемо його взяти. Але якщо вищого гатунку і саме розумний вибір, то можемо і в А Т Б купити. У нас тут поруч з домом, тому можемо придбати. Хотіла, знаєте, що показати вам ще. Були в Петроцентрі, заходили на другий поверх у відділ, там, де продають все для в'язання, для рукоділля, і придбали ось такі моточки ниток. Брали ось такого кольору, біломолочного кольору, мікрофібра акрил, сто грамів ось такій мотанці йде, це триста п'ятдесят метрів, і коштує сімдесят п'ять гривень. До речі, в них найдешевший з ниток. У нас мама в'яже. Це ми взяли два моточка, щоб мама зв'язала гачком. Зараз модна тенденція в'язані кофтиночки гачком, якщо звернули увагу, багато хто носить зараз, і можна і літній варіант, і зимовий варіант. І ось взяли, щоб мама зв'язала ось таку кофтиночку. Захотілося світлого такого кольору. І це сімдесят п'ять гривень, в інших крамничках дорожче. Тому хто вінницький, можете звернути увагу, це у нас в Петроцентрі на другому поверсі там є відділ. І мамі для в'язання серветок взяли ось такі маленькі. Ну тут тільки сто вісімдесят метрів, тридцять грамів і коштує двадцять п'ять гривень. Це чисто білий, а оці два моточки на кофтинку взяли, то це такий біло, біломолочного кольору. А, і мама у нас, до речі, в'яже серветки, зараз хотіла показати, ось такі гачком. Ну, вони більш не серветки, а такі, можна як і серветки використовувати, але ми їх використовуємо, як знаєте, коли чай, каву заварюємо, під чашечку така серветниця. Ось так, ось так от виглядає. Зараз покажу. Заварили чашечку чаю, вірніше кави, і ось така там, наприклад, якщо чашечки блакитного кольору, то і серветочка ось так от блакитного кольору. Зараз покажу вам. Ось така. Насолода для очей, знаєте, дуже полюбляємо ось такі речі, які зроблені ще своїми власними руками, знаєте, придає такий затишок і тепло в оселі, коли користуємося. І ось такі ще червоного кольору, під ті червоні чашечки такі. І ось так от можна навіть Біленька. І ось так от поклали під чашечку. Ось, ось так, поділилася з вами. І знаєте, що ще наостанок хотіла вам показати? Пам'ятаєте, нещодавно в Єві купувала крем для рук торгової марки Dove. Казала, що в мене найулюбленіший це кокосовий, але кокосового тоді не було, а діяла знижка, була хороша ціна. То я придбала ось такий з авокадо і календулою, і ще тоді на огляді казала, ну дуже цікаве таке поєднання, і календула, і авокадо. Але, ви знаєте, це, скоріш за все, більше навіть до вподоби, ніж кокосовий. В нього дуже-дуже такий приємний аромат, і е, навіть нанесла на ручки крем, просто пройшлася повз, а вже такий приємний, знаєте, аромат такий відчувається, надовго його вистачає, і ручки дуже зволожує. Так що е, поділилася своїм враженням і, думаю, поділюся і з вами, підписники, е, своїми враженнями з приводу цього крему. Це в Єві купувала. Ось і всі покупки, в принципі, якими хотіла, як завжди, поділитися з вами. Напишіть в коментарях, що сподобалося з відео, з огляду наших покупок, чим користуєтеся ви, можливо, щось до вподоби, можливо, є якісь рекомендації з приводу того чи іншого товару. Бажаю вам всього самого найкращого, в незалежності від дощової такої пасмур... пасмурної такої дощової погоди. Хочеться, щоб в таку погоду ми приділя... приділяли найбільшу увагу своїм близьким і рідним. Тож біжіть скоренько ставити, заварю... заварюйте смачний чай і запрошуйте своїх близьких і рідних на затишний сімейний обід, вечерю. Ось, цінуйте кожну мить, проведену з рідними. Ще раз дуже дякую вам за вашу увагу, за ваш зворотній зв'язок. Чекаємо на ваші коментарі. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Ну і чекаємо вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.